Варшав'янка року – конкурс, який покликаний відзначати жінок, що роблять внесок у розвиток спільноти міста Варшава, обернувся скандалом на тлі антиукраїнських висловлювань. Все через те, що серед дев'яти номінанток на відзнаку є дівчина українського походження. У ситуації розбиралася наша журналістка Марія Черняхівська.
Хіба не повинна бути людина, яка від народження живе у Варшаві? Вона така варшав'янка, як я китаянка або азіатка, як кому більше подобається.
Мабуть, треба було на киянку року. Чому варшав'янка?
Варшав'янка чи українка?
Таку реакцію на участь у конкурсі «Варшав'янка року дві тисячі двадцять п'ять» отримала уродженка Криму Кіра Сухобойченко, яка є одною з номінанток на цю відзнаку. Дівчина ділиться, що на такий хейт не очікувала.
Я взагалі з Криму, і ми переїжджали до Польщі, коли мені було вісім років. Тому для мене е, це було дивно просто, бо е, в Варшаві я живу вже одинадцять років, і я тут збудувала моє життя. Тут я почала займатися е, фундацією, тут я взагалі виросла, е, тут в мене всі мої найважливіші люди. Тому це було просто дивно, я цього не очікувала, я навіть вам скажу, що я про це взагалі не думала, бо для мене це було настільки очевидно, що я варшав'янка.
Конкурс «Варшав'янка року» – це визнання вкладу жінок у розвиток громадянського суспільства міста. На сайті міської ради чітко вказано, що нею може стати жінка від шістнадцяти років, яка реалізує ініціативи, спрямовані на просування відкритості, толерантності, рівноправ'я та демократичних цінностей у Варшаві, працює для місцевої спільноти. дев'ятнадцятирічну Кіру Сухобойченко номінували у зв'язку з діяльністю фундації «Літаючі наплічники», яка проводить освітні заходи для дітей та молоді, сприяє розвитку талантів. За свою діяльність Кіра є лауреаткою численних нагород у Польщі, відзначена журналом Forbes Woman та двічі виступала на TED.
I z tej listy kandydatek po bardzo burzliwych obradach całej kapituły wyłaniana jest ta finałowa, te finałowe kilkadziesiąt osób.
Із цього списку після дуже жвавих дебатів усіх членів капітули обираються фіналістки – кілька десятків осіб. Це багатоступеневий процес, і щоб потрапити до великого фіналу, кожну кандидатуру комісія ретельно обговорює.
I to jest proces po prostu wieloetapowy.
Я можу сказати, чому я проголосувала за Кіру.
Kirę. Bardzo mnie wzruszyła jej historia walki, historia przeszłości, bo wiemy, dla mnie to miało znaczenie, skąd Kira pochodzi, jak wiele musiała w życiu rzeczy znieść trudnych, a mimo to, że spotkało ją tak wiele trudnych rzeczy,
Мене дуже зворушила її історія. Для мене мало значення, звідки Кіра родом, через які складні події вона пройшла і що, незважаючи на всі труднощі, які випали на її долю, вона віддає себе суспільству. Тобто вона має в собі добро і прагне діяти на благо інших.
На хейт у бік номінантки з України відреагувала депутатка міської ради Варшави Зофія Смелка-Лещинська, яка, зокрема, наполягає на модерації коментарів на сторінках міської ради та реагуванні на прояви ворожнечі.
To jest po prostu podstawa Naszego funkcjonowania, żebyśmy dostrzegali, reagowali i zabierali głos w takich sprawach.
Це елементарна основа нашого суспільного життя – помічати такі ситуації, реагувати на них і висловлювати свою позицію.
I to na szczęście się stało. Bardzo wiele osób, to prywatnych, to publicznych, wyrazili wsparcie dla pani Kiry Suchobojczenko, więc myślę, że ta sprawa też naświetla trochę szerszy problem jakby z tożsamością warszawską, bo jeżeli odmawiamy komuś prawa do nazywania się warszawianką albo warszawiakiem ze względu na miejsce jego pochodzenia, czy to w Polsce, czy poza nią, to trochę mam wrażenie, że właśnie jako miasto mamy, mamy kłopot z własną tożsamością, tym bardziej, że słownikowa definicja.
І, на щастя, це сталося. Дуже багато людей, як приватних осіб, так і публічних, висловили підтримку пані Кірі Сухобойченко. Мені здається, ця ситуація показала глибшу проблему з ідентичністю варшав'ян. Якщо ми відмовляємо комусь у праві називати себе варшав'янкою чи варшав'янином через місце народження в Польщі чи поза нею, то, здається, маємо як місто проблему із самоідентифікацією.
Підтримала конкурсантку й голова Українського дому у Варшаві Мирослава Керик, яка у дві тисячі двадцять другому році також була серед номінанток конкурсу.
Ми є частиною спільноти, і я рада, я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що українців в Варшаві дуже багато, і вони є частиною спільноти, вони працюють, платять податки, вони докладаються до бюджету міста. Відповідно, якби це, це важливий елемент, що місто бачить вклад української спільноти тут.
Юрист та громадський діяч Давід Денарт вважає, що антиукраїнський хейт у коментарях в соцмережах – це результат роботи дезінформаційної машини у Польщі.
Cała ta dezinformacja, wiadomo, płynie z Rosji, tak?
Вся ця дезінформація походить з Росії.
Jest potrzeba, która wiąże się z tym, żeby skłócić nasze oba narody, naród polski i naród ukraiński.
Є потреба зіштовхнути обидва наші народи – польський та український. І це головна мета московської пропаганди, і це реалізується через різні дії, які фінансуються Москвою.
I tak naprawdę to jest główny cel, główne założenie właśnie tej moskiewskiej propagandy. I teraz tak, ten, ta potrzeba jest realizowana właśnie poprzez różne działania, które są finansowane właśnie przez Moskwę.
Насамперед, це численні ботоферми. Всі ці негативні коментарі, які бачимо в інтернеті на тему українців.
Голосування за номінанток на звання «Варшав'янка року» триватиме до четвертого листопада. А хто з дев'яти претенденток отримає цей титул, дізнаємось вісімнадцятого числа наступного місяця. Марія Черняхівська, Ірина Ушкоцун, Слава ТІВІ.
Отже, щойно ми подивилися матеріали, і в ньому добре видно, як насправді реагують лідери думок на такі негативні тенденції у польському суспільстві, зокрема у е, е, такому медіапросторі. І з ким, е, е, власне, боротися і на це правильно як реагувати, щоб не скотитися в конфлікти, ми поговоримо з головою Українського дому у Варшаві Мирославою Керик. Отже, вітаю, пані Мирославе.
Добрий день.
Ви підтримали Кіру, наскільки я розумію, не лише з солідарності, а й тому, що ви були в аналогічній ситуації з цим самим конкурсом кілька років тому.
Добрий день. Мгм. Мгм.
Розкажіть, будь ласка, як тоді на вашу кандидатуру відреагували в Польщі і як ви вийшли з цієї ситуації?
Мгм. Мгм. Е, У двадцять другому році, власне, мене номінували як, як представницю Українського дому до конкурсу «Варшав'янка року». І тоді, е, ну, це було для мене дуже важливим, тому що, ну, ми як Український дім існуємо в Варшаві, теж дуже багато якби, діяльності і активності наші зв'язані з містом Warszawa. Я особисто, ну, я двадцять три роки живу в По-, в Польщі і фактично в Варшаві. Я вважаю це одним з моїх тих міст, в яких я живу і дію.
І тоді теж, ну, я очікувала вже, що буде, на жаль, хейт. І теж, якщо я навіть для цікавості просто переглянула тоді цей пост на, на сторінці міської влади, і там теж було дуже багато негативних думок, негативних коментарів. А згадаємо, що це був дві тисячі двадцять другий рік, тобто рік, коли дуже багато поляків підтримали Україну, і дуже багато було позитиву якраз в контексті українців, українок, але все одно, власне, це якби поява в публічному просторі, в певному якби символічному місті, тобто коли вибираємо варшав'янку, людина, яка має інше походження, тобто українське, було для багатьох проблемою. Тобто, що це вони, вони асоціювали, що варшав'янка – це означає полька етнічна, народжена в Польщі, тому це трохи, це, ну, це такий, це ті, що хейтили, я говорю. Тобто я дуже рада, власне, і там хіба прозвучало в тому матеріалі. Я повторюю, що дуже важливо, що місто все ж таки сприймає мешканців Варшави усі, які тут живуть. Тобто це і це і та Конституція говорить про, якщо йдеться, хто є, хто є мешканцем міста, це міст, мешканці міста чи місцевості, всі, які тут живуть, і, в принципі, місто це трактує в такому, такому сенсі. І, відповідно, теж номінує представниць, які є не, не тільки пол-, етнічними польками або народженими в Польщі, тому що теж кандидатками були теж особи, жінки, які мали, мають теж різне походження. Так що я тоді, якщо йдеться, як я реагувала, ну, відповідно, я очікувала, що буде хейт. Я, звичайно, читала ці коментарі, але я теж просто поставила певний сенс блокаду, я просто не дивилась їх. Я старалась не читати, тому що я розуміла, що це дуже негативно відб'ється.
Пані Мирославо, а от цікаво, насправді, в сюжеті наш юрист сказав, що це можуть бути як російські провокації, так і ботоферми і так далі, і так далі, які в соцмережах, власне, нагнітають цю ситуацію.
Угу.
Так само ви тоді відчували це лише в соцмережах чи і в суспільстві, в середовищі людей, з якими ви спілкувалися?
Угу. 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 Тоді це було тільки соціальні мережі, але я не згоджусь до кінця з експертом в тому сенсі, що це вже не тільки російські тролі, це вже, на жаль, ну, польські громадяни з ім'ям, прізвищем, які просто із-за того, що така атмосфера в державі, де досить багато є дозволено вже в антиукраїнських висловів, політики собі дозволяють в прямих ефірах в прайм-тайм виступати. Відповідно, вони теж відчувають, що вони мають право під своїм ім'ям, прізвищем писати різні погані речі про е, кандидатку, тут, в тому випадку Кіру. Так що я думаю, що це вже, на жаль, перейшло тільки російську пропаганду, тільки російські служби, які тут діють в контексті соціальних мереж.
але теж вже, на жаль, місцеві. Ну, мене теж хейтили люди, які були в діаспорі польській.
Таких, таких, таких називають в соцмережах корисні ідіоти. Тож ми сподіваємося на, насправді сподіваємося на здорову реакцію.
Так, так. Частина не ідіоти, в я це, це не тільки ідіоти, це теж не ідіоти, на жаль. Це теж плановані, це певні цілі, це певні політичні погляди, на жаль.
Зрозуміло, так. Будемо сподіватися насправді на здорову реакцію суспільства і на те, що ця історія завершиться позитивно і негатив залишиться лише в соцмережах. Дякую вам, пані Мирослава, за вашу історію, за вашу думку.
Так, дякую.
І нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з головою Українського дому у Варшаві Мирославою Керик. Дякую.